Привіт, друзі! Отож, ми із Миколою зараз на Ештадіу да Луж, а за нами уся збірна України. Ми щойно із прес-конференції нашого головного тренера Андрія Шевченка, який дав основні меседжі, і про них обов'язково Микола зараз зробить основний акцент.
Ну, Андрій Шевченко насправді дав уже тут декілька маленьких прес-конференцій. Це було три флеш-інтерв'ю плюс одне маленьке і прес-конференція. А отже, головні меседжі такі, що перший і найголовніший – це те, що наша команда зараз позбавлена тиску. Шевченко висловив таку тезу, що тиск зараз є лише на команду Португалії, тому що вона без сумнівний фаворит цієї пари, вона в кращій фізичній і технічній формі, а також за нею виступає найкращий футболіст всіх часів і народів, принаймні його так називають, Роналдо. Отже, у нас така ситуація розслаблена, як у андердога, тобто ми можемо показати класну гру, наше завдання, безумовно, отримати очки, однак це буде для нас бонусом. І другий цікавий тез, те, що він не консультувався з всім відомим Фонсекою Шахтаря, тому що делікатно хотів не поранити його національні <laughs> свідомі почуття, тому що кожен португалець, як сказав про Шевченко на прес-конференції, нічого не скаже ворожому тренеру про щось про свою збірну. Напевно, це так і є.
Безумовно, а ще Андрій Шевченко сказав про те, що команда добре потренувалася за ці вже 3 дні зборів, що вона нормально підходить до гри у робочому стані. 25 футболістів тут зараз на Ештадіу да Луж тренуються, і з них Андрій Шевченко сьогодні до вечора має можливість вибрати 23 гравці. Ми зараз не будемо прогнозувати, хто не потрапить. Вболіваємо за всіх хлопців. А ще хочу сказати, що 2000 уболівальників з України очікується на да Лужі завтра. І, звичайно, ми також віримо у вашу гарячу підтримку.
Про вболівальників я хочу додати те, що у них квитки коштують недорого. У них квитки коштують 10 еврів, причому із цих 10 еврів 5 можна покласти на бонусний рахунок на картку і отоваритися в супермаркеті, уяви собі. Все-таки в Португалії класна країна, тут класна погода.
Винахідливо.
Так, а і ще було цікаве питання до Зінченка, кого він вважає найкращим гравцем зараз Португалії for now, що називається. І Зінченко сказав, не дипломатично вже, що попри те, що найкращий футболіст всіх часів і народів це Роналдо, проте все-таки Бернардо Силва для нього more inspired. Він непрогнозований, і це людина, яка може повернути хід поєдинку в інший бік. Отже, ми всі налаштовуємося з Сашком, з Шовковським, Шевченко на те, що треба протистояти Роналдо, а насправді треба прикрити буде, запам'ятай, щоб не забути, Бернардо Силву.
Ми скажемо про це обов'язково Андрію Шевченку, і зрештою, я думаю, він і сам про це не забуде.
Так.
А ще ми віримо, зокрема, в Сашка Зінченка і в усіх наших хлопців. Вони нові зірки, і ми за них вболіваємо. Отож, друзі, завтра великий матч. Ми стартуємо на euro-2020. Хай з нами буде удача.
Давай, Сашко.
Давай, будьмо.
Будьмо. Гей.